Ті, хто вперше намагається згенерувати голос із тексту за допомогою нейромережі, можуть зіштовхнутися з труднощами і не отримати бажаного результату.
Сьогодні буде шикарне відео, не пропустіть його.
Якщо ви не хочете такого результату і віддаєте перевагу більш якісним голосам, додивіться це відео до кінця, я розповім, де можна перетворювати текст у голос, клонувати свій голос і створювати діалоги з декількома персонажами. І не менш важливий фактор, у них є безкоштовний пробний період і підтримується українська мова. Я вже знімав відео на цю тему, і це відео буде його продовженням. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться його, там також є цікаві нейромережі, які можуть вам стати в нагоді. Перша нейромережа дуже проста, вона називається Freeze. Перед тим, як потрапити на головну сторінку, потрібно зареєструватися. Ви можете використовувати свою електронну пошту або скористатися сервісом, яким я постійно користуюся для генерації тимчасової пошти. Це TempMail. Після реєстрації ви побачите ось такий інтерфейс. У мене все на українській мові, бо я встановив безкоштовне розширення від Google, яке перекладає будь-який сайт на потрібну мову. Повірте, це дуже зручно. Зліва ви можете побачити всі функції нейромережі, такі як перетворення тексту в мовлення, перетворення голосу в текст, запис голосу, покращення голосу та інше. Я виберу перетворення тексту в голос. Ви бачите, що тут можна використовувати до 5000 символів за сеанс. Вставляю текст, шукаю українську мову. Їх тут дуже багато. Потім вибираю чоловічий голос. Якщо натиснути ось сюди, є додаткові налаштування, такі як формат аудіо, швидкість голосу, регулювання висоти, час паузи між абзацами. Коли все готово, натисніть на кнопку «Перетворити текст у мовлення». Після цього слухаємо результат.
Я дуже задоволений якістю голосу, а що скажете ви? Напишіть в коментарях свою думку.
Дуже гарний та приємний голос. Якщо все підходить, завантажуйте на комп'ютер. Наступний сайт ttcmp3.com. Тут і дитина розбереться. Після реєстрації є вибір голосів, звичайні голоси та голоси штучного інтелекту. У звичайних голосах недоступна українська мова, тому виберу інший варіант. Вписую текст, вибираю будь-якого диктора і натискаю «Генерувати». Ось що вийшло.
Всім привіт! Підписуйтеся на канал КОЖОКАР про ютуб, щоб не пропустити нові відео.
Як на мене, гірший варіант, ніж в першому, хоча потестуйте всіх дикторів і напишіть в коментарях. Друзі, якщо вам потрібно більше безкоштовної інформації про нейромережі та YouTube, як вони працюють, я створив безкоштовний телеграм-канал. Посилання є в описі, буду радий бачити вас там. Третій сайт має безліч крутих функцій. Він пишеться kukarella.com.
Коли ви заходите на основну сторінку, тут можете вибрати такі функції. Мені дуже подобається дубляж. Вона робить крутий дубляж іноземного відео. Але до мене неодноразово зверталися люди, які створюють мультфільми або короткометражки. Їм потрібно згенерувати одночасно голос декількох персонажів. І з цим дуже круто справляється функція діалоги штучного інтелекту. Давайте зараз спробуємо. Вибираємо новий проект, далі прописую будь-який діалог двох людей. Потім до кожного речення потрібно створити актора. Першого назву Макс, шукаю українську мову і вибираю ось цей голос. Далі в такому ж форматі створюю іншого героя Софію. Коли все готово, натискаю «Генерувати».
Привіт, Софія.
Привіт, Макс.
Давай завтра сходимо в кіно.
Гаразд, давай.
Вийшло чудово, і це дуже економить час. Коли зберігаєте файл, тут також є декілька функцій, де можна окремо зберегти голос кожного героя та текст. Четверта нейромережа підійде тим, хто генерує великі обсяги тексту. Вона називається Natural Reader. Тут є вибір більше ніж 100 мов. Я спробував клонувати свій голос. Це дуже легко робиться. Натисніть «Клонувати голос», пишіть назву і завантажте аудіо зі своїм голосом.
Я клонував свій голос і, як на мене, дуже схожий голос.
Нейромережа швидко згенерує ваш персональний голос, але є одне але. Вона платна. Безкоштовної версії немає, але є дуже цікавий тариф, де за $19 доступно 1 мільйон символів на місяць. Думаю, з цих чотирьох нейромереж ви виберете ту, яка вам найбільше підходить. Всі посилання я залишу в описі до відео. І є прохання до кожного з вас долучитися до збору, хто скільки може. Ось таких пташок збирають мої друзі для наших хлопців на передовій, щоб пришвидшити нашу перемогу. Посилання на банку і номер карти залишу в описі до відео. Сподіваюся, це відео було корисним і я отримаю від вас величезний лайк та підписку на канал. Успіхів вам!